Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд аналогу lego, і цього разу це три фігурки з Аліекспресу на тематику Зоряних війн. Насправді ще не було такого, щоб Зоряні війни з Аліекспресу, тому якщо вам таке подобається і ви чекали Зоряних війн, то тицяйте вподобайку під цим клятим відео, давайте знати про це у коментарі, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте З С У та за можливості і бажання фінансово і мене, усі посилання у описі. А ми починаємо огляд ось цих трьох фігурок. Насправді, якщо щось не так я кажу, то виправляйте мене у коментарях, бо у Зоряних війнах я не дуже розбираюся, бачив там кілька якихось серій, чи то що було, кілька фільмів, але дуже сильно я не розбираюся. Але знаю вже, як звати цих персонажів. Це Боба Фетт, це Біб Фортуна, а це Гамореанський вартовий. Оце все, що я зміг виписати на листочок. Тож почнімо, напевно, з найпопулярнішого персонажа, з ось цього Боба Фортуни. Я бачив, що його у дуже багато лего наборів пихають, тому я думаю, що він популярний. І так, до речі, цього разу це не якісь унікальні фігурки, це просто копії вже існуючих фігурок з лего. Ну і зараз ми подивимося, чи ось ця компанія, у якої номери починаються чомусь, тобто артикули фігурок з букв К М, але я не знайшов, як називається саме ця компанія, тому ця фігурка під номером K M шістсот шістдесят двадцять один, і будемо дивитися, чи добре вони зроблені. Ну і насправді виглядає досить непогано. Вперше на огляді взагалі в нас фігурки від цієї компанії, шкода, що я не знаю її назви. Звичайно, у нас тут є принт позаду, у нас тут є принт попереду, так само принт попереду та позаду у нас є на голові. На голові, до речі, це я не знаю, або шрами, або сивина. Що це таке, можете написати, бо я дійсно не знаю. Хоча мені здається, що під маскою оцього Боба Фетти, можливо, і невідомо, що там, бо дуже люблять так от, знаєте, часто приховувати персонажів, тим більше ось ці всі з Зоряних війн, штурмовики, клони. Я в тому не дуже розбираюся, але всі вони ходять у тих шоломах і неясно, хто з них хто там під тим шоломом, тому не знаю, можливо, і його лице ви теж не бачили, як і я, в принципі. Поки я тут говорю, я вже майже зібрав фігурку, і ось отак от у нас виходить на загал. В принципі, ось там от лишилися тільки аксесуари. Ну і що можу сказати? Насправді, фігурка виконана дуже навіть класно. Ось для порівняння вам оригінальна фігурка, і мені здається, що ця фігурка вартує своїх сорок гривень, я десь стільки за неї віддав. Подивіться на цей пророблений принт на руці. Ось це, мені здається, круто. Ось саме ось цей принт мені подобається, як проробили. Тут трошки менше деталізації, але так, в принципі, і потрібно.
Перебільшувати того, що не потрібно тут додавати, звичайно, також не варто. Ну і тридцять гривень чи сорок, як я вже і сказав, близько долара я заплатив на Аліекспресі за цю фігурку, а якщо купувати оригінальну, то вона коштувала, зараз скажу, на Бріклінку, в мене тут відкритий сайт, двісті гривень, двісті сорок, ну коротше, мінімум двісті п'ятдесят гривень, я думаю, треба віддати, щоб її купити. Тобто сорок гривень і ви отримуєте ось таку фігурку, а оригінальну дуже складно дістати, наскільки я розумію. Звичайно, є фігурки, які і складніше дістати, з цим не посперечаєшся, але все-таки цю також складно. Ага, і я ще в шолом не втикнув ось цю антенку, так, це теж було потрібно. Ось так от. Насправді мені чомусь схоже на якийсь, знаєте, маленький молоточок, а не на антенку, але нехай. Виглядає фігурка класно і мені подобається. Мені дуже подобається, як це все тут проробили. Тобто ось ця компанія круто. Якщо ви побачите фігурки ось з артикулами, які починаються на літери К М, то знайте, що ця компанія робить класні фігурки і, в принципі, можете брати. Я, звичайно, за всі не можу казати, але ось те, що я зараз побачив, дає мені підстави думати, що вони роблять щось хороше. Так, отак от, що я перейшов на ш-, перейшов на що? Так, таке буває. Гаразд, відкрили ми вже другу фігурку. Це у нас гамореанський вартовий під номером шістсот шістдесят двадцять шість. Як ми бачимо, принтів на торсі тут немає абсолютно, тому ми можемо це все закрити, це нам ніяк не завадить подивитися. І тут, до речі, досить дивна ось так от голова, яка вже скомбінована з обладунками. Це так має бути насправді. Я ж вже казав, що у мене відкритий Бріклінк, до речі, дуже корисний сайт. Так, так і має бути насправді у оригінальній фігурці. Угу, прикольно. Просто ж Зоряні війни я фігурки не бачив, можливо, так не в одній оцій фігурці, можливо, так у багатьох, просто я з таким не зустрічався. Вставляємо руки, вставляємо кисті, і також у нас тут є сокира, ну, в принципі, типовий, знаєте, середньовічний вартовий з сокирою собі стоїть, вартує, ну що йому ще робити, він ж вартовий, так? Ну і все, тим часом я його зібрав, виглядає він десь ось так. Ну і знову ж, я дивлюся на оригінальну фігурку, також можу її показати вам, і вона виглядає, в принципі, ідентично, тобто я не бачу, щоб тут щось було не так. Якщо ви бачите, то пишіть у коментарі, але мені здається, що ця фігурка виконана дуже навіть класно. Тобто знову ж ось така фігурка, яку я купив за долар приблизно, зараз виглядає так само, як фігурка, яка на Бріклінку коштує двісті вісімдесят, триста тридцять, триста п'ятдесят. В принципі, дуже мало ймовірно, що ви купите менше трьохсот гривень цю фігурку. А на Аліекспресі можете копію купити, звичайно, де не буде писати на пінах, що це Лего, але незначно гіршої якості. От я не бачу різниці, я не бачу, в чому тут погана якість. Насправді, вона ж зроблена класно. Тому можете купити, можете брати собі до уваги, що ось такі фігурки, які важко дістати, можна замовити на Аліекспресі. Знову ж, ця компанія з літерами ка ем мене дивує, бо навіть не можна знайти, що це за компанія, як вона називається, а робить вона ось таких от крутих фігурок, вже дві ми подивилися, і, власне, третя, я думаю, що нас також не підведе. Ну, я дуже сумніваюся, що може бути щось погане аж настільки, щоб перекреслило те, що ми вже бачили. Навіть якщо і погане, то не сильно буде, скоріше всього. Я думаю, варто вставити руки та оголосити, що це тут у нас. Біб Фортуна, як я вже і казав з самого початку відео, під номером ка ем шістсот шістдесят двадцять шість. Ось така фігурка, знову ж ці коди у кожному відео кажу, але так, щоб ви не писали, потім не питали, що це за коди, де ти їх береш, куди їх вставляти. Ці коди потрібні для того, щоб знайти на Аліекспресі або десь де-інде, де продавці нормально це все вказують, знайти ось ці фігурки та купити їх на будь-якій платформі, де це нормально знову ж вказують. Ось будуть такі ж фігурки такої ж якості від цього ж виробника. Ну і виходить у нас ось така фігурка. Знову ж, принти класні, можемо навіть зняти ось цей, я навіть не знаю, можна це назвати головним убором. Окей, ось цю частину голови та глянути спершу на принти. Вони у нас пророблені класно. Я, ну, от не маю жодних нарікань, насправді, другий вираз обличчя класний, мені подобається другий більше. Поставимо його, і знову ж, якщо я відкрию Bricklink, то починається від двохсот, двохсот, двісті десять, ну, трошки більше двохсот гривень, знову ж ця фігурка коштує, а я віддав за неї на Аліекспресі долар. Тобто, знову ж, якщо ви не маєте триста гривень там чи двісті на фігурку, можете на Аліекспресі замовити і користуватися, чом би і ні. Я б, наприклад, так зробив, напевно, з фігурками, які за триста гривень точно. Ну і ось так от у нас виходить, знову ж, для порівняння оригінальна, так, бо я вам ще не дав, щоб порівняти, сам тут щось говорю, говорю. Ну, насправді, виглядає дуже і дуже схоже, і я не бачу суттєвих відмінностей. До речі, мені не подобається те, що тут трошки видно зуби другого принта лиця, але окей, вже нехай буде, я думаю, так і у оригінальній фігурці. Ставимо на підставку, і виходить ось таких у нас три дуже навіть класних фігурок. Ми навіть не знаємо імені нашого героя. Ми не знаємо, хто робить ці фігурки для нас настільки дешево, хто рятує нас від скрути. Але ми знаємо, що такий герой існує, і порядковий номер, тобто артикул будь-якої фігурки від цього виробника, починається літерами ка ем, англійського алфавіту, звичайно.
Тож, хоча ми й не знаємо імені нашого героя, але знаємо, як купити фігурки, які він виробляє. Тож, якщо вам така ідея до вподоби, то можете користуватися на здоров'я. Я також посилання, звичайно, на Aliexpress, де саме я купував ці фігурки, але не обов'язково у того ж продавця купувати, можете просто за артикулами шукати десь, в принципі, будь-де в інтернеті. Переходьте за посиланнями у описі. Ну а якщо вам сподобався мій огляд, то звичайно тицяйте вподобайку. Я не знаю, хто ще не знає, що треба тицяти вподобайку, якщо сподобалось. Не сподобалось, тицяєте дисвподобайку, аргументуєте це в коментарях, без цього ніяк, без цього не ставите дисвподобайку. Також давайте знати у коментарях, чи вам подобаються мої огляди саме на фігурки з Аліекспресу. Ну і звичайно підписуйтеся на канал, тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте Зе Се У та за можливості і бажання також фінансово мене, усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою. Все буде Україна!